Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Соліси двадцять шість, джі два двісті сорок чотири, простий Донфен, Ловол кабінник з двохдисковим з реверсом, з дашком Ловол, Джима двісті сорок чотири з реверсом, чотириста чотири Джима, Ловол п'ятсот чотири, п'ятсот п'ятдесят Соліс, сто п'ять Соліс. Ось незібрані тракторці. Сінтайчик двісті сорок чотири з боковою кулісою. Е, Булат двісті сорок чотири. Ремінна група триста п'ятдесят чотири, двісті сорок чотири, двісті двадцять Булат. Оріон Р Д одинадцять і два на двадцять чотири резина. Булат п'ятсот чотири на двадцять вісім колесах. Булат двісті сорок чотири, двісті двадцять, Сінтай чотириста п'ятдесят чотири, Джима Люксова, Донфен двісті сорок чотири, Джима на вузькій резині. Ось вся група тракторів, всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Йде відгрузочка чотириста чотири есочки. Ось такий тракторець, вже перевірений, буде прямувати до свого власника. Гарний трактор, гарно працює, буде допомагати з противовагами. дванадцять і чотири на двадцять чотири задні, сім і п'ять на шістнадцять передні, з примусовою навіскою. Ось такий тракторець з таким потужним переднім мостом, два МШ насоси, простий, надійний, перевірений трактор. Прямує до своїх власників. Будь ласка, запрошуємо усіх зробити собі новорічні подарунки, придбати сільхозтехніку. Місто Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В. Тракторна площадка, район Богунії, пологовий будинок матері дитини. Дякую.